Я ж розумію, що підпишуть цю угоду про асоціацію з Європою. А хто буде відповідати тоді за падіння життя народу України? От скажіть мені, будь ласка, будуть зупинені підприємства, буде така мова суцільне безробіття у нас. Хто буде відповідати за те, що зупиняться машинобудівні заводи, в тому числі і для Одеси, це не просте питання. А машинобудівні, я вам зразу кажу, будуть зупинені ці заводи. Хто буде за це відповідати? Тому, шановні, ми, комуністи, якраз і пропонували, давайте спокійній обстановці, сядемо в обстановці, сядемо за стіл, круглий він чи квадратний, кожен висловить свою думку, залучимо фахівців, хай вони, фахівці, так само дадуть відповідь на те чи інше питання, послухаємо народ, який на референдумі вийде і заявить про свою позицію. От подивіться, сьогодні як можна врятувати Україну? І знову я повертаюсь до ідеї, про яку комуністи відверто заявили. Треба сьогодні розпочати політичний процес обговорення федералізації України. Треба це розпочати. Бо якщо і далі буде протистояння, протистояння, то у нас розірвуть, американці вже про це кажуть самі. Конгресмени Сполучених Штатів Америки кажуть, що в таких умовах Україну просто розірвуть. Давайте ж не будемо забувати, шановні, може хто не знає, що в січні вже така шалена інформаційна війна була у Румунії, Румунії, яка заявила, що в зв'язку з тим, які події відбуваються в Україні, і з негативним розвитком подій, ми претендуємо на Бессарабію всю. А це і ваша рідна Одеська область. Що ви хочете таке, такої долі? А вони заявили, що ми своїми збройними силами підемо це вирішувати. А Бессарабія – це і Одеська, і Миколаївська область, і така Буковина. Так вони про це вже відверто сказали. Чому ж Європа мовчить тоді? Бо е, Румунія, то вона член європейської спільноти, але мовчать. Я про це, шановні, Фюле, Кваснєвському, Коксу скільки разів казав. Ну чому ви не даєте мені відповідь, як громадянину України, на якій підставі Румунія, як член Європейського Союзу, сьогодні говорить про те, що вона хоче захопити територію України? А хто, може, з вами не знайомий з націоналістами угорських партій різних, з їхніми заявами? Давайте і на це не будемо звертати, звертати увагу, так тоді у нас Україну взагалі такому забудуть, що у нас є Україна. Сьогодні я ще раз відверто заявляю, крім комуністів, ніхто не думає про майбутнє України.